Накладки на земельні ділянки.
Ну, якщо можна, я поясню.
Будь ласка.
Дивіться. Ситуація така склалася, що на цьому масиві розробився детальний план під забудову. Раніше там були городи. Були проїзди по 4 метри, по 3 метри. Ну, ви самі розумієте, городи — це сільськогосподарські угіддя, вони не передбачені для забудови. Детальним планом було розроблено, затверджено відповідно всі ділянки зі збереженням площі і розширенням доріг до 10, 12, 15 метрів, як передбачено по містобудівних умовах. В зв'язку з тим постала необхідність зміщення ділянок городів до прив'язки до детального плану. Цим наша організація займається. Хочу сказати, рутинна робота, тому що <clears throat> зібрати всіх одночасно і зробити це за один раз не виходить, тим більше зараз у нас на рік зупинилася робота з воєнними діями. Частину роботи ми зробили, ми змістили ділянки відповідно до детального плану. Йде погодження суміжників, відповідно, ділянки зберігають свою площу, але вже відповідають детальному плану, так як передбачено детальним планом. Але частина ділянок не дороблена. Тобто є проміжний, ми зараз на проміжному етапі, і виходить, що одні ділянки ми змістили, другі не змістили, і отакі накладки виходять.
Яка кількість земельних ділянок взагалі?
Там десь до 85 ділянок, до 90, я точно не пам'ятаю, ну, половину ми з них вже зробили. Тому і накладки, що одні зроблені, другі не зроблені. Люди наче розуміють, все нормально, погоджують межі, розуміють, що це перспектива. Тобто робимо, що можемо, ну так зразу воно не виходить. Потрібно ще час, щоб його доробити, оце, щоб воно прив'язати до детального плану. Тому і ці накладки виходять. Робимо зміну цільового призначення проекти, що подаємо на затвердження до міськради. Уже ділянок тих, які пройшли зміну конфігурації, які вже відповідають детальному плану, відповідно є витяги з містобудівної документації, видані відділом архітектури. Ну, така картина. Надіюся на розуміння і підтримку громадян.
Я так розумію, зараз перелік.